За інформацією синоптиків, в Україні двадцятого грудня у північній частині, місцями у західних, північних областях та на південному сході ймовірні невеликий дощ з мокрим снігом. На дорогах північно-східної частини місцями ожеледиця. Вітер західний, південно-західний п'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі від чотирьох тепла до двох морозу, вдень один-сім тепла. У Карпатах двадцятого грудня без істотних опадів. По Київщині двадцятого грудня вночі від плюс двох до плюс чотирьох. Очікувана температура вдень від плюс двох до плюс п'яти, хмарно з проясненнями, без опадів. У Києві вночі плюс чотири, плюс два градуси, вдень плюс п'ять, плюс сім. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Без опадів, хмарно з проясненнями.